Ще одне міжнародне партнерство. Вінницька ОВА підписала меморандум про взаєморозуміння з графством Сомерсет, що у Великій Британії. Ця угода про міжнародну співпрацю стала сьомою на рахунку Вінниччини. Обидва регіони вирізняються розвиненим сільськогосподарським сектором. Це створює підґрунтя для обміну досвідом, сучасними технологіями та інвестиціями у виробничу сферу. Підписання документу відбулося у присутності надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії генерала Валерія Залужного.
Ми раді, що українські міста та області працюють над міжнародною співпрацею. Це безумовно посилює партнерство не лише на рівні держав, а й на рівні громад та регіонів.
Безумовно, ми говорили в контексті розвитку в галузі медицини, щоб така співпраця опустилася на рівень закладів, на рівень навчального закладу, наш Вінницький національний медичний університет. Ми говоримо про співпрацю в контексті реабілітації після травми. Ми також говоримо про співпрацю в рамках відновлювальної зеленої так званої енергетики, тому що це теж в Сомерсеті надзвичайно розвинено.